IFtwevent дуже такий вийшов затишний, комфортний, приємний, всі такі знайомі, всі такі ем, веселі. А Франківськ, ну, взагалі дуже сподобався. Е, дуже європейський, я люблю такі міста, де можна сидіти в кафе, е, пити чайок, дивитись на людей. Супер, приїду обов'язково ще.
Не, некоректно мене запитувати, оскільки організатором ай ті-івента. <laughs> Ну, в принципі, мені сподобалось, знову ж таки, все на рівні. Ну, доволі, доволі таки непогано, гарно. Хотілося б, напевно, щоб більше таких е, проводилось заходів. Той же самий ай ті-баз у нас проводиться, IFtwevent. Ну і чекайте скоро на ай ті-евент наступний.
Франківськ мені дуже сподобався, дуже гарне місто, люди тут просто чудові. І якщо хтось думає, що Франківську нудно і не весело, то ви просто не бували у місті Вінниця, звідки я родом. Ця подія дуже сподобалася, як тільки про неї почула, одразу зареєструвалася, тому що одразу знала, що це буде весело і ну просто супер сподобалося.
Поки що я не можу багато розказати про Франківськ, тому що е, можу сказати, що це в мене здалося, що я потрапила в маленьке, але дуже красиве європейське місто. От, оскільки я приїхала з Києва, де дуже багато такого трафіку. От. Про захід мені подобається перше, дуже доброзичлива атмосфера. Друге, ем, досить все ну, так, організовано, тому що це все-таки не е, такі недорогі, великі події, це такий більш це формат баркемпу. От, тобто все на ентузіазмі, все зроблено, але все зроблено дуже так, по-перше, організовано, а з іншого боку, мені здається, що люди е, мають якусь пристрасть і любов до того, що вони, чим, чим вони, що вони роблять. І оця теплота від їхньої діяльності, вона, відповідно, і впливає на, на всю атмосферу заходу.
Сьогоднішній захід, я вважаю, дуже, дуже вдався, тому що а, в першу чергу доповідачі, які виступали, вони говорили про речі, в яких кожен з них, ну, вірніше, більшість з них мали особистий досвід і аналіз особистого досвіду, і можливість поділитися певними висновками, певними засторогами. Ну, власне кажучи, власним досвідом це надзвичайно цінне, зрозуміло, була можливість поспілкуватися з однодумцями, десь і посперечатися, десь від, ну, відточити якусь ту чи іншу позицію. З одного боку було забагато перерв і багато кави, а з другого боку це якраз дозволяло спілкуватися і, власне кажучи, виконувати роль е- евенту, що якраз приїхали спілкуватися. Тобто Ну, в мене тут ще дуже цікава теж особисто, значить, особисто там моя річ. Сьогодні на евент вперше приїхала моя донька, значить, ну і це перший, перший, перш, перший участь в такому заході. От, їй сподобалося, значить, вона робить там якісь свої висновки.
Насичені доповіді, цікаво, сподобалася доповідь про цензуру два нуль, сподобалась доповідь про стартапи, про те, що ну, якісь такі практичні моменти реалізації стартапів дуже корисні і цікаві. Ну, загалом дуже цікаво, позитивно. Тільки найкращі враження. Про Франківськ ще вражень, вражень замало трохи, але сподіваюся, що зараз буде екскурсія, на якій їх буде достатньо.
IFtwevent ще супер сподобався, я дуже радий, що попав на нього. Мої вихідні так супер класно пройшли. Надіюся на слідуючий IFtwevent і надіюся відвідати інші IFtwevent в інших містах.
Дуже сподобались купа ідей для втілення, насправді. Я дуже багато записав з цього всього.